Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава.
Розпочнімо із СУ-57, який уразили на території Росії. Пане Анатолію, що це за винищувач, для чого він призначений і скільки таких є на озброєнні в Росії?
Ну, це багатоцільовий винищувач Російської Федерації. Вони називають його літаком п'ятого покоління, що це, правда, трохи завищена оцінка, тому що, знов-таки, якщо ми кажемо про літак СУ-57, то цей літак навіть має двигуни, які розробляли ще там радянськими інженерами. І він не відповідає тим вимогам, які би, наприклад, покладаються на літак п'ятого покоління. Тобто це і ефективна, тобто радіонепомітність для радіолокаційних систем. Тому насправді тут слід згадати, що цей літак росіяни довгий час вже намагаються ввести в експлуатацію з 2010 року. Свого часу вони хотіли привлекти до сумісного виготовлення цього літака і Індію, але під час показових виступів цього літака після посадки його на аеродромі на очах у індійської конференції цей у літака займався двигун, і він згорів вщент. В принципі, Індія вийшла з цього контракту і почала будувати свій власний літак. Щодо кількості цих літаків, за різними оцінками є кількість від 6 до 11. Знов-таки тут слід зазначити, що, наприклад, є кількість літаків, які стоять на балансі в Збройних силах Російської Федерації, є кількість літаків, які знаходяться як опитний взірець у виробника безпосередньо. Тут додатково треба зазначити, що, в принципі, якщо ми кажемо про удар по аеродрому Ахтюбінськ, важливим ще є те, що це стратегічно важливий об'єкт Російської Федерації, це аеродром, на якому відбувалось випробування або модернізація як тактичної, так і стратегічної авіації Росії. І, власне, за рахунок того, що було так уражено, можемо казати про слабку охорону таких важливих об'єктів на території Росії. Знову таки, давайте повернемось до низки ударів, які відбувалися в цьому році. І це удари по радіолокаційним системам на кшталт Воронеж, контейнер. Тобто це важливі стратегічні об'єкти, і вони не захищені в Росії. Ну і, власне, знищення такого літака – це мінус ще одна одиниця літака, яка може використовувати ракети Х-69, як ви зазначили, які били по території України, які, в принципі, били по Трипільській ТЕЦ.
Так, ви можете продовжувати, все гаразд?
Да. Ні, я...
Ага, це ви вже закінчили, просто було відчуття, наче ви хочете продовжити. Добре, але попри те, що, так, за вашими словами, їхня новітність перебільшена, в ЗМІ пишуть, що ураження СУ-57 – це перший такий випадок в історії. От про що це свідчить і чи можна очікувати, що тепер ударів от цими ракетами Х-59 та Х-69 буде менше?
Давайте почнемо з того, що в принципі ми бачимо, як Росія останнім часом збільшувала використання тактичної авіації, на відміну від стратегічної авіації, яка є носіями ракет там Х-101, Х-555, тобто це ракети з дальним радіусом дії. Росія активно почала використовувати тактичну авіацію, тому що розуміла, що стратегічна авіація має певний обмежений ресурс, і Росія не може будувати стратегічні літаки. Тому головною задачею було створити ракети, які би вони використовували на тактичній авіації. За рахунок цього з'явилася ракета Х-69, яка може летіти там на відстань до 400 кілометрів, і можемо казати про те, що в принципі, якщо ми кажемо про літак СУ-57, з прикордоння України він міг доставати по великій кількості цілей на території України. Тому, в принципі, тут є і стратегічне рішення стосовно того, що ми уразили той літак, який в подальшому мог би бути залучений до ударів по території України.
Ви сказали, що їхні такі важливі стратегічні об'єкти зазвичай не захищені. А чому так відбувається? Там у Росії не очікували, що можуть бути ураження цих об'єктів, чи от в чому справа?
Ну, насправді Росія не очікувала, що Україна спроможеться побудувати таку кількість безпілотних авіаційних систем, які зможуть літати на відстань там до 3000 кілометрів і мати корисне навантаження там до 100 кілограмів, що суттєво впливати на будь-які об'єкти, тому що були, давайте згадаємо, були уражений завод, наприклад, по ремонту і виробництву літаків А-50 і Ту-95 МС, був удар по заводу, який займався виробництвом некерованих ракет для фронтової авіації. І так і ще низка таких доволі важливих стратегічних об'єктів. Це ми кажемо про Російську Федерацію, вже не кажучи про, наприклад, про територію Криму, де ми постійно вибиваємо, вже, мабуть, вже збили з підрахунку, скільки С-400 було знищено в Криму. Але насправді велика кількість засобів протиповітряної оборони Росія свого часу стягнула на територію України і за рахунок цього оголила велику територію і того, ну, неприкриту територію Російської Федерації оголила зовсім її, забравши звідти систему протиповітряної оборони. І зараз нам буде у них задача головна – це створювати якісь можливі варіанти захисту, і ми це бачимо у вигляді там металевих ангарів, які вони намагаються будувати. Але ж знов-таки давайте повернемося до того, що цей металевий ангар може захистити від малого БПЛА, але не від, наприклад, більш потужних систем, які можемо використовувати з корисним навантаженням до 100 кг.
Також напередодні український військовий літак вперше атакував ціль на території Росії, уразивши російський командний пункт у Білгороді. А ЗМІ повідомляють, що поки не ясно, які боєприпаси використовувалися, але підтверджено пряме влучання. Пане Анатолію, наскільки важливою для України є така атака? Чи можна це вважати таким певним переломом у війні? Адже раніше Україна завдавала ударів по території РФ за допомогою безпілотників.
Ну, насправді так, ми кажемо про те, що треба збільшувати номенклатуру озброєння, яку ми зможемо застосовувати по території Російської Федерації. І тут слід зазначити, що крім того, що, наприклад, збільшення номенклатури, треба і розмовляти про збільшення географії уражень, тому що насправді є велика там низка об'єктів, які знаходяться на відстані там ураження тими ж самими атакамсами. Навіть той самий Балтімор, авіабаза, яка знаходиться на 280 кілометрів від Харкова, і це, до речі, авіабаза, на якій базується тактична авіація, яка використовує літаки для ударів по Харківщині, по Сумщині. Тому, знов-таки, це важливий аспект того, що Україна почала активно працювати вже по території Російської Федерації, що зменшує можливості росіян, наприклад, на прикордонні Сумщини або Харківщини. З урахуванням дозволів, наприклад, бити по Ростовській області, там більше на південь, ми можемо казати про те, що ми зможемо суттєво перерізати логістику ворога. За рахунок цього буде зменшення потрапляння зброї, їжі, палива безпосередньо до лінії фронту, до російських окупантів.
Тим паче, Україна, ймовірно, скоро отримає F-16. Як відомо, 4 країни наразі підтвердили, що передадуть ці винищувачі. Це Бельгія, Нідерланди, Данія та Норвегія. А як розповів начальник авіації командування повітряних сил Сергій Голубцов в інтерв'ю ЗМІ, не всі обіцяні літаки прибудуть в Україну, деякі з них залишаться в центрах підготовки. Однак, за його словами, в повітряних силах знають цифру літаків, які зайдуть у першу чергу в цьому році і скільки зайдуть наступного року. Ну, звісно ж, коли саме не коментують. А як ви вважаєте, все ж, коли ці винищувачі можуть з'явитися в Україні? Чи спершу от про це несподіванкою дізнається Росія, коли українські війська використають їх на полі бою?
Я думаю, що безумовно, коли росіяни почують перше на собі застосування літаків F-16, більше того, слід зазначити, що, наприклад, навіть ми побачимо при масованих ракетних обстрілах, як то працювати протиповітряною обороною за рахунок наявних літаків. Це суттєво посилить наші спроможності, тому що ми можемо активно будемо працювати, наприклад, по повітряних цілях. Тому, знов-таки, я думаю, що нам залишається очікувати, тим паче, що є і позитивні новини збільшення авіапарку, тому що ми кажемо про те, що Швеція нам пообіцяла два літака дальнього радіолокаційного виявлення. Це суттєво посилить спроможності і підійме характеристики літаків F-16 за рахунок того, що ці системи можуть працювати разом. І, наприклад, той літак СААБ дальнього радіолокаційного виявлення може працювати як окремий радіолокаційна система з подачею цілевказівки, наприклад, на літаки F-16 для знищення повітряних цілей. Тому, насправді, є потужні перспективні напрямки, але треба дочекатися, тому що саме, якщо казати про застосування таких систем, їх краще застосовувати сумісно разом в певній кількості для того, щоб було ефективно.
Також Україна отримає неназвану кількість французьких винищувачів «Міраж 2005», так днями повідомляли у ЗМІ. А до чого пристосовані ці французькі винищувачі? Як Україна зможе їх використовувати проти РФ? Чи потужніші вони, ніж F-16?
Ну, насправді Міраж 2005 він трохи молодший за F-16. Слід зазначити, що радіолокаційні системи, які стоять на цих літаках французького виробництва Thales, дозволяє, наприклад, теж активно працювати по повітряних цілях при, наприклад, масованих ракетних ударах. Але, знов-таки, ураховуючи наявну кількість у Франції, це близько 26 літаків, які стоять на озброєнні і активно зараз експлуатуються Францією, можемо казати про те, що така кількість, якщо буде передана літаків, може суттєво нам допомогти в питанні щодо ударів, наприклад, ракетами Storm Shadow і Scalp, тому що цей літак є носієм цих ракет. І звісно, що ми можемо казати про те, що, наприклад, це суттєво посилить можливості наших Су-24, які виконують задачі по запуску ракет Storm Shadow і Scalp. Тому, в принципі, є розуміння, що за рахунок, наприклад, отриманої там однієї ескадрилі або двох неповних, можемо казати про те, що ми зможемо суттєво посилити як захист повітряного простору від масованих ракетних ударів або навіть нальотів шахедів, так і для стратегічних задач, для ударів глибоко по ворожим об'єктам.
То можна говорити про перелом у війні, так, зважаючи на ці французькі винищувачі, на F-16 теж.
Треба казати буде про перелом війни, коли більшість цього озброєння буде отримана і вона буде залучена безпосередньо для бойових дій. Тут слід зазначити, що наші західні партнери, на мою думку, зробили роботу над помилками щодо, наприклад, передачі озброєння, як передавалося озброєння перед контрнаступом. Тому ми зараз бачимо більш цікаве такі військове знаряддя, яке нам передають, ті ж самі ракети АІМ-120, які мають радіус дії до 185 км плюс. Тому насправді тут є позитивні моменти, але ж давайте повернемося до того, що треба все це отримати і вже застосовувати безпосередньо. Тоді ми зможемо сказати, показати вже насправді той перелом війни.
Я хочу ще зачепити з вами тему відкриття летовища. Як відомо, в травні міністр закордонних справ Кулеба заявив, що наявність ППО, зокрема літаків F-16, дозволила б Україні відкрити аеропорт у Львові. Але також раніше екс-речник повітряних сил Юрій Ігнат наголошував, що найближчим часом ні львівський, ні будь-який інший аеропорт в Україні не відкриють, от поки ЗСУ не матимуть всі необхідні засоби для захисту неба. А пане Анатолію, ви теж висловлювалися вже на цю тему в наших ефірах, але якщо говорити зараз, то чи наближились ми до можливого відкриття аеропорту у Львові? Адже все ж Україна очікує на F-16 найближчим часом, і союзники продовжують нам надавати різні системи ППО.
Ну, знов таки, при суттєвому посиленні систем протиповітряної оборони наземними зразками і повітряними, якщо ми кажемо, наприклад, про отримання там додаткових систем SAMP/T, Patriot, тому що зараз ми отримуємо там деякі радіолокаційні системи Groundmaster 200, то ми можемо казати про те, що ми зможемо контролювати, активно працювати по захисту повітряного простору, і тоді ми можемо розглядати певні можливості щодо відкриття аеропортів на західній частині України. Але це треба дочекатися ж таки посилення, активного посилення протиповітряної оборони за рахунок отримання літаків F-16, літаків СААБ дальнього радіолокаційного виявлення і, як мінімум, п'яти систем протиповітряної оборони наземного зразка, це на кшталт там Петріоти або САМП/Т.